У Шляхтовій клекотіло, як у вулкані, могло статись непрох... непоправне. Народний гнів, здавалось, ось-ось змете шляхту. А заодно погубить і усе село, винних і невинних, бо в тому випадку польські жовніри відплатять русинам. Після почуття радости і гордости, що вдалося налякати панів, настрої селян дещо підупали. Хоча усіх без винятку переважала ненависть до шляхти. Старші люди після розмови з отцем Павлом, який відкрив їм очі на небезпеку, що нависала над селом, стривожились. Увечері кілька поважних господарів зійшлися у старого Миколи, одного з найстаріших і найбагатших селян. Був чоловіком розумним, розумним, з великим життєвим досвідом, брав з року в рік участь у селянському суді. Ніхто йому не міг закинути ні, кори... ні корис... корислівстю, ні підлабузню... підлабузнюванням до панів. Присуди були його завжди справедливими. Давніше, коли жила пані, був він, як і отець Павло, посередником між селом і двором. У тяжкі часи Микола Перший зі своєю родиною поспішав потерпілим односельчанам на поміч, умів своїм прикладом повести за собою інших. Нині, однак, сидів на лаві зажурений, бо розумів, що страшна небезпека нависла над селом, і треба було це лихо якось відвернути. У хаті осіли сутінки, соснові поліна тріщали в печі. Вогонь освітлював сумне обличчя Миколи, слухав, що говорили інші, і думав. Знав Михася від дитини, його всю родину, переконаний, що хлопець вчинив, як і належить порядній людині. Ненавидів панів, бо бачив їх розбещеність, жорстоку поведінку з селянами. «Так далі не може бути», – майже кричав старенький Іван. «Ми не можемо без супротиву, як худоба додаватись, даватись запрягатись в ярмо. Посіпаки гуляють, ображають нас і віру, і наші звичаї, катують людей, гвалтують дівчат і жінок, а ми спокійно спостерігаємо, доки...» Старенький гостро відчував людську кривду. Дочку його, дочку, дочку його сина Федька зґвалтував один посіпака з двору. Дівчина наклала на себе руки. Посіпака, боячись помсти Іванка, хлопця померлої Марусі, утік до іншого маєтку пана Станіслава. Кари, отже, жодної не зазнав. Повернувся до села, коли люди заспокоїлись, але ходив озброєний, боявся відплати. Відтоді минуло два роки. Люди про це пам'ятали. Знали, що старий Іван говорить правду, розуміли, що робити щось треба. Але відкриту боротьбу з панами вважали небезпечною.
Коли Іван закінчив, е, коли Іван закінчив, залягла тиша. Старий Михайло, який підпирав, підтримав Івана, звернувся за порадою до Захара. Захар, досвідчений розумний чоловік, зайшов на те зібрання випадково, але всі були раді з його присутності. Замолоду він мандрував з покійним паном по світах, брав участь у воєнних походах. Під час однієї такої довготривалої поїздки з паном його жінка з двома діточками померла від пошесті, що найшли на село. Служив і в пана Броновського побережником у лісах, зжився з лісом, пізнав звичаї звірят, в лісі наче й став відлюдькуватим. На Михася трохи сердився, що той загордо поставився до пана, хоч розумів, що хлопець мав рацію. Як чоловік бувалий, бачив, що діється у корінній Польщі, як пригнічують там селян. Був переконаний, рано чи пізно те саме буде і тут, тож вважав за краще шукати примирення. Чесно кажучи, почав, я й сам не знаю, як діяти. В Королівщині люди страшенно вже закріпачені, скоро і в нас так буде. Але там люди мають бодай якісь права. Нам здобути сякі такі права вже не під силу. А що ж робити? Вступив до розмови Никифор. Бо молоді закликають спровадити безкидників. Ну і що? Поріжуть панів і втечуть в гори, а ми дістанемо військо в подарунок, буде нам над нами знущатися. Ніби нині не знущаються, вигукнув Іван. Тобі ще цього мало? Довго сперечалися селяни, погодилися, що боротьба з панами то добре, до добра не доведе. Вирішили помиритись якось з двором через отця Павла. Охороняти Михася, якщо буде жити, і Настусю, і, звичайно, втихомирити молодь, яка буквально рвалася стягнути з гір безкидників. Але кілька гарячих голів з молодих, однак, вибралися в дорогу. Петро, онук Миколи, і Василь, син Івана. Власне, перший, Петро перший почав свистіти під час екзекуції. Він також любив Настусю, але дівчина не подавала йому жодної надії, любила Михася. Розумів, що над нею можуть позбиткуватися, а хто стане в обороні? Он як Михася скатували. І що? Це ж сором, посміховисько на цілу околицю. Будуть на нас показувати пальцями, як на боягузів. Молодь схвалила намір хлопців і нишком, аби не довідали старші, лаштувала на панів зброю. У хаті Березинських горе мали надію як на Михася, як на, най... на найстаршого. Прикладали йому примочки, але то мало помагало. Через кілька годин прийшли попадя і одна старенька бабуся, що зналася на лікуванні хворіб. Зварили якогось зілля і дали хлопцеві напитись. Лежав тепер спокійно, в хаті було тихо, як у церкві. Маленька Гануся, сестричка, дивилася на Михася ясними дитячими очима і відганяла від нього мухи.
Шляхтичі у дворі перебували тяжкі години. Спочатку ними оволодів страх, а потім ненависть до хлопів, жадоба помсти. Чекали атаки в забарикадованому дворі. Її не було. Чому? Були невдоволені паном Броновським. Замість тримати хлопців залізною рукою розпуст... хлопів залізною рукою розпустив їх, і тепер, властиво, не знати, що робити. Навіщо він послав Настусю до отця Яна, якщо знав, що вони з Михасем мають побратися? Нащо йому це було? А ми тепер мусимо покутувати? А покару, а покару прилюдно робити нащо? Дати йому добре і відпустити. І що ж тепер робити? Злий був на всіх і отець Сіковський, в першу чергу на Броновського. Потрібна мені була та дівка, вже як посилати, то підготовлено до таких справ, а не оте дурне теля. Дещо інакше підходив до справи радний Брандт. Погорджував усіма, бо німець. Злий був на Михася, домагався найсуворішої для нього кари. А тепер, коли ситуація змінилася, забився в найбільший глухий кут і у хаті і трясся від страху. Думав так, якщо хлопи усі почнуть різати, то він таки зможе порозумітися з попом. Той йому, напевно, допоможе, коли довідується, що він німець і протестант. Зітхнув глибоко, обтер рясний піт з чола, живемо, знайшов вихід з цієї пастки. Пан Броновський зачинився в кімнаті і прикладав до розпухлого лиця примочки. До гостей не виходив, відчував, що став посміховиськом. Стільки грошей викинув на це полювання і все шкереберть. І то через що? Через одного дурного хлопчиська, який, якого він майже любив і, і вже був навіть помилував? Але ж хам не вміє оцінити великодушності. Що ж буде далі, яка смерть на нього чекає? А Стась? Замучить хло... хлопця. За що йому таке? Завше боронив хлопів, дружив з Сагайдаковським і його родиною. Може, якось вдасться з ними домовитись? Зробило, зробилось темно. Зійшлись на вечерю в світлиці. Тьмяне світло наводило на чорні думки. Від горілки, однак, настрій почав поправлятися. Одні проявили шибеничний гумор, інші набирались відваги. «Відчиніть двері, я зараз вийду до тої голоти і приборкаю її», – кричав Бончальський. «За вуса, за вуха сюди пана попа приведу, я дам собі з ним раду». «Но, то не дуже гарно, що ви такий хоробрий. Шкода тільки, що з подвір'я ви так швидко втікали», – шпигнув його Михайло Йордан. Каштелян Зіховський, власник села Заклі... Заклічин. Що, я втік, а інші ніби ні. Усі побігли, а я сам мав залишатися з хлопами? Сам не сам, прецінь останнім з поля бою Зійшов пан Броновський. Що, пан Броновський? Він шарпався з бабами і псом і нічого не міг помі... нічого не помітив. А як опам'ятався, то погнав до двору, як біснуватий. Тож він у ногах швидкий, мовив Буковецький. Я ніколи не думав, що це може в такому віці. Що це можливо в такому віці. Не сваріться, крутився, втрутився до розмови Комаровський. Усі втікали, кожному життя миле. З вами, добродію Комаровський, верховинці будуть мати клопіт. Вони мали звичку здирати шкіру з голови, надрізаючи її коло вух і на шиї, а потім тягнуть за волосся. Шкіра тоді легко сходить, а ви лисий, не будуть мати за що вхопити. Не журіться, вони дадуть собі раду і зі мною, і з вами, неохоче відбився Комаровський. Але мене, певно, скоріше помилують, бо я здалека, мене тут мало знають. І ви в це вірите? Почав котрий зі шляхтичів, аж раптом голосний вистріл вартового з рушниці підняв усіх за столу. «На пости! До бою!» – закричав Бончальський, якого вибрали комендантом оборони двору. «Починається!» Та з'ясувалося, що вартовий вистрілив у собаку, яка бігла в напрямку до, осадж... до осаджених. Побалакали собі шляхтиці при вечері і повкладалися спати, крім сторожів. Ліг і Стась, але не міг заснути. Дуже його боліла душа за шляхтичів і за батька, а він не міг їх стримати. Справою Михася і Настусі був обурений до краю. Робив усе, що міг, але не мав впливу на батька. Усі кричали, що хлопи збунтувалися, а він нічого такого не бачив. Ніхто з них не кинувся на шляхту, не вистрілив. Ніхто не пробував вдатися до пограбування чи підпалу. Лежав і дивився в темряву, в темряву ночі. Тривоги перед селянами не відчував, міг би сам піти до них з тим, щоб пере... переговорити. Знав, що до його покійної матері і до його... і до нього люди ставились добре, він нічого злого їм не зробив. Не міг заснути. Підійшов до вікна, побачив, що вартовий шляхтич, певно, випив собі, бо спав. Забрав в нього з рук рушницю, почав наслуховувати. Довкола царювала тиша, на кінці подвір'я горіла ватра, коло якої полягали постаті. Що це за люди? Може, безкидники? Зробилося якось моторошно. Ні, то, мабуть, візники гостей, що прибули на полювання. Світилося в Березинських і в церкві. Боже, хоч би Михась не помер. Це ж найліпший приятель нашої родини, товариш дитячих літ. Якби мав змогу вчитися в університеті, був би, напевно, першим учнем. Соромно йому стало, що коли пригадав собі, як батько безборонного Михася бив п'ястуками і місив чобітьми. І ніхто, крім матері, Настусі та й собаки, не став в обороні. Ох, як він ненавидить батька за це все! Ніколи не сподівався від нього такого. Хоч він, як син, має батька любити, але цього йому ніколи не забуде.
Удосвіта, не питаючи нікого, піде до селян і, може, врятує ситуацію, стане героєм, погоди, по, по, погодить обидві сторони, не міг дочекати світанку. Нарешті розвиднілося, розбудив шляхтича, якому віддав рушницю, і пішов з двору. Десь метрів через сто зустрів Ганку, сусідську дівчину, котра служила в дворі. «Слава Ісусу Христу!» – привіталася. «Слава навіки!» – відповів. «Ти куди так рано?» «До двору по корів. А панич вже стали?» «Так, хочу знати, зайти до пана отця побалакати». Кинув головою, кивнув головою і пішов дорогою в напрямку до, до церкви. Усюди спокій, тиша, всміхнувся сам до себе, які великі очі має страх. Колись Стась при, приніс вістку, що в селі все спокійно, нема жодних безкидників, шляхтичі остовпіли. «Стасю, ти що, не, не бачив бунту? Не бачив безкидників? А хто кричав? Хто свистів?» Закричав пан Бєлецький. «То чого ж піп дзвонив?» – гарячкував отець Казимир. «На молебень чи що?» Тому що народ був роздратований знущанням над Михасем, і він боявся, щоб не дійшло до заворушень. «І ти цьому ворогові віриш?» – мовив Петро Нововєцький. Гарячкували, сперечалися, обурювались, але факт залишився фактом. Селян двору не атакували, безкидників не було. То про що ж говорити? Але ж якось треба виправдатися перед сусідською шляхтою. Як їм пояснити, аби не, аби не висміяли? Добре, що не дійшло до кровопролиття, говорив Брузинський. Бо це було б зайве, хлопи були роздратовані і могли б нас кинути, на нас кинутися стихійно. Правда, правда, підтримав його Йордан. Все добре, хлопи опам'яталися. Вони вже не посміють кинутися на нас. Інша справа, що пан Броновський має завести в селі дисципліну і порядок. Треба буде, Стасю, звернувся до, до нього, до пана Станіслава в світлиці не було. Завести послух, бо інакше хлопи вам дихати не дадуть. Крім того, то є злим прикладом для сусідських селян. Винні мусять бути покарані. Але за що? За що? Запитав Комаровський, який досі стояв збоку і до розмови не втручався, адже ніхто з селян і руки не підняв. А за то, що ненавидять, тяжко їх осуджувати. Як то за що, обізвався пан Бєльський, гербу Шренява. А про їх добрі наміри ви забули? Добрі в лапках. Знову спалахнула палка дискусія. Одні домагались для селян кари, інші, їх було значно менше, охолоджували гарячих. Випили, майже всі почали вважати себе героями, щезли клопоти і проблеми, а Михась згасав, як свічка.